Забудьте про протеїновий порошок. Ці натуральні продукти допомагають ефективно захищати м'язи. І так, це дійсно підтверджено дослідженнями. Вам не потрібні дорогі баночки з порошком або складні коктейлі, щоб підтримувати свою силу. Сьогодні я розкрию вам таємницю, яку індустрія харчових добавок не хоче, щоб ви знали. Існує кілька повсякденних продуктів, які можуть допомогти підтримати здоров'я м'язів природним чином, і вони діють через кілька біологічних шляхів, з якими ізольовані протеїнові порошки просто не можуть зрівнятися. Один із цих продуктів настільки ефективний, що може почати підтримувати синтез м'язового білка вже через тридцять хвилин після його вживання. А найкраще те, що він коштує менше двох доларів. Ласкаво просимо до цього посібника з реального харчування для здорового старіння, де ми розвінчуємо маркетингові міфи та пропонуємо практичні, науково обґрунтовані рішення. Якщо ви вперше дізнаєтеся про харчування цільними продуктами для здоров'я м'язів, ви скоро зрозумієте, чому тисячі людей замінили дорогі добавки простими, смачними, цільними продуктами. Давайте поговоримо про очевидне. Індустрія протеїнових порошків коштує мільярди, і вони переконали нас, що нам потрібні їхні оброблені, виготовлені продукти для підтримки м'язів у міру старіння. Вони показують нам зображення енергійних літніх людей, які п'ють коктейлі, обіцяючи, що їхні спеціальні формули є запорукою збереження сили. Але ось що вони вам не кажуть. Більшість протеїнових порошків є високопереробленими, що може позбавити їх природних сполук, які допомагають протеїну ефективно працювати в організмі. Вони часто містять штучні підсолоджувачі, які можуть порушити баланс кишкових бактерій, синтетичні вітаміни, які організм не засвоює так ефективно, як ті, що містяться в їжі, та ізольовані протеїни, яким бракує поживних речовин, необхідних для оптимального нарощування м'язів. Ще гірше те, що багато людей, особливо літні, вважають, що протеїнові порошки викликають проблеми з травленням, здуття живота і дискомфорт. Ваш організм не призначений для переробки цих промислових харчових продуктів. Він призначений для споживання справжніх цільних продуктів, які містять не тільки білок, але й цілий комплекс поживних речовин, які спільно сприяють нарощуванню і підтримці м'язів. Продукти, про які я збираюся розповісти, не тільки забезпечують білком. Вони містять специфічні сполуки, які підтримують здоров'я м'язів за допомогою різних механізмів, покращують використання білка, підтримують здорову запальну реакцію і забезпечують саме ті поживні речовини, які потрібні вашим м'язам для оптимального функціонування. Це не екзотичні суперпродукти з віддалених гір. Це продукти, які, ймовірно, щодня їла ваша бабуся. Продукти, які підтримували м'язову масу людини протягом тисячоліть.
Почну з найпотужнішого продукту для підтримки м'язів, про який майже ніхто не говорить належним чином – сир рікота.
Не сир, не грецький йогурт, а саме рікота. Цей кремовий м'який сир має властивості, які роблять його цінним для підтримки здоров'я м'язів, і він починає діяти швидко після споживання. Рікота містить високоякісний сироватковий білок у його природній формі. Але на відміну від переробленої сироватки в білкових порошках, сироватка в рікоті оточена жирами та мінералами, які допомагають організму її засвоїти. Коли ви їсте рікоту, сироватковий білок швидко засвоюється, надсилаючи сигнали, що підтримують синтез м'язового білка. Ось де це стає цікавим. Рікота багата на лейцин, містячи близько двох з половиною трьох грамів на чашку. Лейцин є ключовою амінокислотою для синтезу м'язового білка. Подумайте про нього як про метаболічний перемикач. Дослідження показують, що коли рівень лейцину в крові піднімається до певного порогу, це запускає процеси, що сприяють нарощуванню м'язів. Але рікота має ще одну перевагу. Вона містить альбуміновий білок, такий самий, як у яєчному білку, але в іншій формі. Альбумін має чудову біодоступність, що означає, що ваш організм може ефективно використовувати його для нарощування м'язів. Ефективність цього природного джерела білка важко порівняти з обробленими порошками. Кальцій у рікоті міститься у природній формі, яка добре засвоюється. Цей кальцій не тільки підтримує кістки, він необхідний для скорочення м'язів. Без достатньої кількості кальцію ваші м'язи буквально не можуть нормально функціонувати, незалежно від того, скільки білка ви споживаєте. Що робить рікоту справді особливою для літніх людей, так це її текстура та засвоюваність. Вона природно м'яка та кремова, не потребує змішування або подрібнення. Тим, хто має проблеми із зубами або труднощі з ковтанням, рікота легко засвоюється. Вона зазвичай не викликає здуття живота або газоутворення, які часто спричиняють білкові порошки. Рікоту можна їсти солодкою або пікантною. Змішайте її з медом і ягодами на сніданок, намажте на цільнозерновий тост або використовуйте замість вершків у супах і соусах. Кожна порція забезпечує якісний білок і має смак справжньої їжі, а не харчової добавки. А тепер щось зовсім несподіване. Другий продукт, який підтримує здоров'я м'язів, взагалі не є джерелом білка. Це кавун. Так, цей солодкий, освіжаючий літній фрукт насправді є одним з найцікавіших продуктів для роботи м'язів, і наука нарешті з'ясувала чому.
Кавун містить найвищу природну концентрацію амінокислоти під назвою L-цитрулін. Ваш організм перетворює L-цитрулін на L-аргінін, який потім виробляє оксид азоту. Це може здатися складною хімією, але ось що це означає для ваших м'язів. Оксид азоту розширює судини, покращуючи постачання поживних речовин і кисню до м'язів, одночасно допомагаючи виводити продукти обміну речовин. Дослідження показали, що вживання кавуна або свіжого кавунового соку може допомогти зменшити біль у м'язах після фізичних навантажень і сприяти відновленню. Це стосується не тільки спортсменів, це потенційно ще важливіше для літніх людей, у яких з віком природним чином змінюється кровообіг. Але користь кавуна не обмежується цитруліном. Він містить значну кількість калію, електроліту, необхідного для роботи м'язів. Багато літніх людей не отримують достатньої кількості калію, що може призвести до м'язових спазмів і слабкості. Одна порція кавуна забезпечує значну кількість калію, а також додаткові корисні сполуки. Ось що цікаво, кавун містить лікопен, той самий антиоксидант, що міститься в томатах, але в високих концентраціях. Лікопен має антиоксидантні властивості, які можуть допомогти захистити м'язові клітини від окисного стресу, тобто пошкодження клітин, яке може прискорюватися з віком.
Природні цукри в кавуні також відіграють важливу роль. Після будь-якої фізичної активності, навіть щоденної ходьби або домашньої роботи, ваші м'язи використовують глікоген для отримання енергії. Природна фруктоза в кавуні може допомогти поповнити ці запаси енергії, а цитрулін підтримує процеси відновлення. Для отримання максимальної користі їжте кавун приблизно за годину до або відразу після фізичної активності. Цитрулін потребує часу, щоб перетворитися на оксид азоту, тому вживання кавуна перед активністю може покращити результати, а вживання після сприяє відновленню. Деякі люди роблять сік з кавуна, включаючи білу частину шкірки, яка містить додатковий цитрулін. Переходимо до третього продукту, що підтримує м'язи, і він може вас здивувати своєю зручністю. Консервований лосось, особливо дикий рожевий або нерка, є, мабуть, одним з найбільш поживних продуктів, які ви можете купити, і його можна їсти прямо з банки. Консервований лосось містить близько двадцяти-двадцяти п'яти грамів повноцінного білка в одній маленькій банці. Але білок сам – це лише початок. Омега три жирні кислоти в лососі, особливо Е П К і Д Г К, роблять щось надзвичайне для здоров'я м'язів. Дослідження показують, що вони можуть допомогти м'язам краще реагувати на білок, а це означає, що ви можете наростити більше м'язів з тієї ж кількості білка, якщо вживаєте достатню кількість омега три. Дослідження показали, що літні люди, які регулярно вживають рибу, багату на омега три, як правило, краще зберігають м'язову масу і функціональність, ніж ті, хто її не вживає. Омега три підтримують здорову запальну реакцію на клітинному рівні, створюючи середовище, в якому м'язи можуть добре розвиватися. Ось прихована цінність консервованого лосося з кістками. Ці м'які їстівні кістки містять кальцій, фосфор і вітамін Д, створюючи комбінацію поживних речовин, що підтримують м'язи. Вітамін Д в лососі міститься у формі Д три, такої ж, яку виробляє ваш організм під впливом сонячного світла, і він має вирішальне значення для сили і функції м'язів. Консервований лосось також містить астаксантин, сполуку, яка надає лососю рожевий колір. Астаксантин – це потужний антиоксидант, який має особливу спорідненість до м'язової тканини. Він може допомогти захистити м'язи від окисного стресу, викликаного фізичними навантаженнями, і сприяти відновленню. Неможливо переоцінити зручність використання. Не потрібно готувати, не потрібно розбирати, не потрібно прибирати. Його можна їсти прямо з банки, додавати в салат або розтирати з авокадо на тості. Він може зберігатися роками, тому його можна запастися, коли він є в продажу. При ціні близько трьох-чотирьох доларів за банку він є економічним на порцію. Ще однією перевагою є те, що консервований лосось готується під час процесу консервування, що робить білок потенційно більш засвоюваним для людей, які можуть мати знижену кислотність шлунка. Приготування також повністю пом'якшує кістки, роблячи їх безпечними та легкими для вживання, одночасно забезпечуючи концентроване харчування. Четвертий продукт у нашому списку протягом багатьох років був предметом суперечок, але сучасні дослідження прояснили це питання. Цілі яйця, включаючи жовток, є одним з найбільш поживних продуктів, доступних для підтримки здоров'я м'язів. Недавнє дослідження університету Іллінойсу виявило щось революційне. Коли люди їли цілі яйця після фізичних навантажень, вони демонстрували більший синтез м'язового білка в порівнянні з тими, хто споживав таку ж кількість білка тільки з яєчних білків. Жовток містить сполуки, які, як видається, підсилюють процеси нарощування м'язів способами, які ми тільки починаємо розуміти.
Яйця мають найвищий показник якості білка серед усіх натуральних продуктів. Це означає, що ваш організм може ефективно використовувати практично весь білок, що міститься в яйцях. Але справа не тільки в якості білка, справа в повному наборі поживних речовин, що містяться в яйцях. Жовток містить вітамін Д, який, як ми тепер знаємо, є надзвичайно важливим для роботи м'язів. Він містить холін, який допомагає нервовій системі спілкуватися з м'язами. Він містить вітамін А, необхідний для синтезу білка. Коли ви викидаєте жовток або покладаєтеся на протеїновий порошок, ви втрачаєте ці важливі поживні речовини, що підтримують м'язи. Яйця також містять те, що дослідники називають кластерами білка, багатими на лейцин. Ці природні білкові структури можуть бути ефективнішими у стимулюванні синтезу м'язового білка, ніж така сама кількість ізольованого лейцину в добавках. Це ще один приклад того, як цілісні продукти надають переваги, що виходять за межі їх окремих компонентів. Ось практична порада, яка робить яйця ще більш цінними для здоров'я м'язів. Вживання яєць разом з овочами значно підвищує засвоєння жиророзчинних вітамінів з овочів. Отже, овочевий омлет не тільки смачний, але й є стратегічним поєднанням з точки зору харчування. Холестерин у яєчних жовтках, який колись викликав побоювання, тепер вважається важливим для більшості людей. Холестерин є попередником різних гормонів, що підтримують м'язову масу. У літніх людей часто змінюється рівень гормонів, і холестерин у яйцях може сприяти природному виробленню гормонів. Наш п'ятий продукт, що підтримує м'язи, діє під час сну і використовується тисячоліттями в Східній Європі, де люди зберігають силу і життєву енергію до похилого віку. Кефір, ферментований молочний напій, є більш потужним аналогом йогурту і надає м'язам переваги, які не може забезпечити жоден протеїновий порошок. Кефір містить більше пробіотиків, ніж більшість інших молочних продуктів, з десятками різних штамів корисних бактерій і дріжджів. Ці пробіотики не тільки підтримують травлення, вони фактично можуть впливати на м'язову масу через те, що дослідники називають віссю кишечник-м'язи. Здорові кишкові бактерії виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, які підтримують здорову запальну реакцію і можуть покращити використання білка в організмі. Білок у кефірі частково розщеплюється в процесі ферментації, тобто довгі білкові ланцюги вже розщеплені на менші пептиди та амінокислоти. Для літніх людей, які можуть мати знижену здатність до травлення, це попереднє травлення може означати краще засвоєння білка без навантаження на травну систему, яке часто спричиняють протеїнові порошки.
Але ось що робить кефір справді особливим для нічного відновлення м'язів. Він містить високий рівень казеїнового білка, який утворює гелеподібну речовину в шлунку і повільно вивільняє амінокислоти протягом декількох годин. Вживання кефіру перед сном може забезпечити стабільне надходження амінокислот протягом ночі, підтримуючи відновлення м'язів, яке зазвичай відбувається під час сну. Кефір також містить біоактивні пептиди, які, як показують дослідження, можуть сприяти підтримці здорового артеріального тиску та імунної функції. Це не просто додаткові переваги, вони пов'язані зі здоров'ям м'язів. Здоровий артеріальний тиск підтримує дрібні кровоносні судини, які живлять м'язи. Добре функціонуюча імунна система допомагає запобігти захворюванням, які можуть призвести до втрати м'язової маси. У процесі ферментації утворюється вітамін К два, зокрема форма М К сім, яка допомагає направляти кальцій до кісток і м'язів, а не до м'яких тканин. Це має вирішальне значення для роботи м'язів і є тим, чого ви не знайдете в жодному протеїновому порошку. Зробити кефір ще кориснішим дуже просто. Додайте столову ложку мелених насіння льону для отримання омега три жирних кислот, або змішайте його з ягодами для отримання додаткових антиоксидантів. На відміну від протеїнових коктейлів, які можуть мати штучний смак, кефір має природний пікантний і освіжаючий смак, що робить його приємним для щоденного вживання. Номер шість може поставити під сумнів те, що ви чули про рослинні білки. Але наука чітко показує, чорна квасоля є одним з найефективніших рослинних продуктів для підтримки здоров'я м'язів, і вона діє за допомогою механізмів, яких не мають тваринні білки. Чорна квасоля містить близько п'ятнадцяти грамів білка на чашку вареної квасолі. Але це не те, що робить її особливою. Вона містить резистентний крохмаль, тип клітковини, який діє як пребіотик, живлячи корисні бактерії у вашому кишечнику. Ці бактерії потім виробляють бутират сполуку, яка, як показують дослідження, може сприяти підтримці м'язової маси та функції. Поєднання білка та резистентного крохмалю в чорній квасолі створює те, що дослідники називають ефектом другого прийому їжі. Коли ви їсте чорну квасолю, вона може поліпшити реакцію вашого організму на білок не тільки з цього прийому їжі, але й з наступного. Це нібито готує ваш організм до більш ефективного використання білка. Чорна квасоля надзвичайно багата фолатом, забезпечуючи більше половини вашої добової потреби в одній чашці. Фолат необхідний для вироблення нових клітин, включаючи м'язові. Багато літніх людей не отримують достатньої кількості фолату, що може погіршити їхню здатність будувати і підтримувати м'язову тканину.
Вміст магнію в чорній квасолі надзвичайно високий. Одна чашка забезпечує близько тридцяти відсотків добової потреби. Магній необхідний для сотень ферментативних реакцій, що беруть участь у роботі м'язів, від вироблення енергії до синтезу білка. Без достатньої кількості магнію м'язи просто не можуть ефективно використовувати білок, незалежно від того, скільки його ви споживаєте. Чорна квасоля містить сполуки, які називаються антоціани, ті самі антиоксиданти, що містяться в чорниці. Ці антоціани можуть допомогти захистити м'язові клітини від окислювального пошкодження та сприяти відновленню м'язів. Клітковина в чорній квасолі також відіграє важливу роль у здоров'ї м'язів, допомагаючи регулювати рівень цукру в крові. Стабільний рівень цукру в крові означає більш рівномірний рівень інсуліну, а інсулін відіграє важливу роль у нарощуванні м'язів. Коли рівень цукру в крові різко підвищується і падає, це може створити метаболічне середовище, яке є менш сприятливим для підтримки м'язів. Наш сьомий продукт може здатися незвичайним для підтримки м'язів, але буряк нещодавно був визнаний цінним для підтримки функцій і сили м'язів, особливо у літніх людей. Буряк є найбагатшим природним джерелом харчових нітратів, які організм перетворює на оксид азоту. Це той самий сполук, який намагаються забезпечити дорогі добавки перед тренуванням, але буряк робить це природним чином і з додатковими перевагами. Оксид азоту з буряка може значно поліпшити кровотік до м'язів, доставляючи більше кисню і поживних речовин, а також допомагаючи виводити метаболічні відходи. Дослідження показали, що вживання бурякового соку або вареного буряка може поліпшити ефективність м'язів. Це означає, що ваші м'язи можуть виконувати ту саму роботу, витрачаючи менше енергії, що потенційно зменшує втому та супутній стрес. Для літніх людей це може означати можливість довше залишатися активними без виснаження, яке може сприяти втраті м'язової маси. Але буряк має ще одну унікальну властивість. Беталаїни, сполуки, що надають буряку насичений червоний колір, є протизапальними речовинами, які можуть допомогти усунути запалення м'язів. Оскільки хронічне запалення є одним із факторів вікової втрати м'язів, беталаїни можуть допомогти усунути його джерело. Натуральні цукри в буряках вивільняються повільно завдяки вмісту клітковини в овочі, забезпечуючи тривалу енергію для роботи м'язів без стрибків рівня цукру в крові, які можуть сприяти руйнуванню м'язів. Це робить буряк ідеальним продуктом для вживання перед будь-якою фізичною активністю – від садівництва до прогулянок. Буряк також містить бетаїн, відомий також як триметилгліцин, який допомагає організму природним чином виробляти креатин. Креатин важливий для енергії та сили м'язів, і хоча молодий організм виробляє його в достатній кількості, з віком вироблення креатину має тенденцію до зниження. Бетаїн, що міститься в буряку, може допомогти підтримати природний рівень креатину. Восьмий і останній продукт у нашому списку може бути одним з найбільш поживних варіантів, якщо мова йде про підтримку здоров'я м'язів. Сардини в оливковій олії містять комбінацію поживних речовин, яку важко відтворити за допомогою будь-яких добавок. Одна банка сардин містить близько двадцять-двадцяти трьох грамів високоякісного білка з усіма незамінними амінокислотами в ідеальних пропорціях. Але білок – це лише основа. Сардини є одним з найбагатших джерел вітаміну Д, забезпечуючи значну частину добової потреби в одній порції. Оскільки дефіцит вітаміну Д безпосередньо пов'язаний із м'язовою слабкістю, це особливо важливо. Омега три жирні кислоти в сардинах мають найбільш біодоступну форму, готову до негайного використання організмом. Ці омега три не тільки підтримують здорову запальну реакцію, але й можуть зробити м'язові клітини більш чутливими до сигналів росту. Це означає, що білок, який ви споживаєте, може працювати ефективніше, якщо ви отримуєте достатню кількість омега три з сардин. Упаковка в оливкову олію додає ще один вимір користі. Мононенасичені жири в оливковій олії покращують засвоєння жиророзчинних вітамінів з сардин, одночасно надаючи свої власні протизапальні властивості. Поєднання риб'ячого жиру та оливкової олії створює синергетичний ефект. Сардини також є одним з найкращих джерел ко кю десять, сполуки, яка є необхідною для виробництва енергії в м'язових клітинах. Рівень ко кю десять природно знижується з віком, що може призвести до м'язової втоми та слабкості. ко кю десять у сардинах знаходиться у формі, яку ваш організм може легко засвоїти та використовувати. Маленькі м'які кістки сардин забезпечують високозасвоюваний кальцій та фосфор – мінерали, які спільно забезпечують правильне скорочення м'язів. На відміну від кальцієвих добавок, які можуть викликати проблеми з травленням, кальцій з кісток сардин є м'яким і повністю натуральним. Тепер давайте об'єднаємо все це в практичний щоденний підхід, який не вимагає використання протеїнового порошку. Почніть свій ранок з цілих яєць, приготованих на невеликій кількості оливкової олії, наприклад, у вигляді яєчні з овочами. Це забезпечить вас амінокислотами та поживними речовинами, що підтримують м'язи для енергійного початку дня. В середині ранку, якщо вам потрібна перекуска, з'їжте невелику миску рікоти з ягодами. Швидкодіючі білки підтримують ваші м'язи після ранкових занять, а ягоди додадуть антиоксидантного захисту.